Вітаю, це Мильна опера, ваша улюблена програма про не менш улюблені телевізійні серіали. Зірка батьківщини Деміан Льюіс після недовгої перерви повертається на Шоутайм. Канал замовив перший сезон драми про фінанси «Мільярди». Друга головна роль закріплена за Полом Джаматті. Серіал винайшли сценаристи Шулер, Дівчата за викликом та тринадцяти друзів Оушена Девід Левін та Брайан Копельман. Мова у ньому піде про вищі сфери фінансової політики. Сюжет зіштовхне лобами двох титанів Уолл-стріт – юриста Чака Роадса, якого грає Джаматті, і короля інвестиційних угод, люблячого ризикувати розумника і улюбленця долі Бобі Окслі Рода, якого грає Льюіс. Пілот зняв режисер «Області темряви» і «Обраної» Ніл Бергер. Шоутайм планує приступити до зйомок першого дванадцятисерійного сезону у другій половині дві тисячі п'ятнадцятого року, а представити нове шоу наступного року. ейч бі о замовив багатосерійку «Норми поведінки», усі шість епізодів якої, а мова начебто йде про обмежений формат без потенційного продовження на другий сезон, поставить режисер дванадцять років рабства, голоду і сорому Стів Маккуін. У його новому проєкті, першому після тріумфу у американських кіноакадеміків «дванадцять років рабства», мова піде про молодого афроамериканця з темним, ретельно їм прихованим минулим, який завдяки нахабству і таланту вривається в нью-йоркське вище середовище і перевіряє його на міцність. Протагоніста на ім'я Беверлі Сноу зіграє новачок Девон Террел. Друга головна роль Джареда Ротмансена, імпресаріо безсрібника, який все робить для успіху одного із клієнтів, дісталася Полу Дано. У серіалі також зіграють Ребека Холл і Хелена Бонем Картер. Стів Маккуін працював над сценарієм разом з Меттью Майклом Карнаханом, якого ми граємо за світовою війною Зе та Великою грою. Паралельно режисер розробляє проект рімейк британського телесеріалу «Вдови» про жінок, які вирішили продовжити кримінальний бізнес своїх вбитих чоловіків-грабіжників. Маккуін збирається зняти це у форматі повнометражного кіно. Популярне британське шоу «Аббатство Даунтон» припинить своє існування після шостого сезону, який потрапить в ефір у другій половині дві тисячі п'ятнадцятого року. За інформацією, отриманою від інсайдерів, керівництво каналу ай ті ві прийняло таке рішення, виходячи виключно з практичних міркувань. Контракти акторів, зайнятих у серіалі, закінчуються у дві тисячі п'ятнадцятому році, і боротися за їх продовження вкрай складно. Трупа втомилася і просить про розпуск. У шостому сезоні буде вісім епізодів і уже традиційний різдвяний спецвипуск.
The Hollywood Reporter стежить за тим, що відбувається на знімальному майданчику другого сезону «Справжнього детектива». Останні кілька днів команда серіалу провела в особняку в Пасадені, де відбуваються зйомки масштабної оргії у дусі з широко закритими очима, заради якої продюсери підписали порноакторок Амію Майлі і Пету Дженсен. Ейч бі о, як і всі актори, які брали участь у сцені, а на знімальному майданчику були помічені Колін Фаррелл і Рейчел МакАдамс, відмовляються коментувати дану новину, але журналістам вдалося вивідати, що Дженсен і Майлі не оголювалися, на відміну від великої кількості чоловіків і жінок, які погодилися на відверту сцену. Головні ролі у другому сезоні серіалу «Справжній детектив» будуть виконувати Колін Фаррелл, Вінс Вон і Рейчел МакАдамс. Перший буде зображати корумпованого детектива, скомпрометованого зв'язками з кримінальним світом і власними проблемами з наркотиками на сімейному фронті. Вінс Вон стане кримінальним авторитетом, що вирішив витягти свій бізнес з тіні і попрацювати на мера на цілком легальних підставах. На кону велика угода з будівництва нової залізничної гілки, яка дозволить вирішити проблему із заторами на дорогах. Проблеми виникають, коли його бізнес-партнера, чиновника мерії, знаходять мертвим. Героїня МакАдамс – шериф міста Монтерей, сувора дама, яка страждає від алкогольної та ігрової залежностей і розбещеності своєї молодшої сестри. У сюжеті серіалу вона з'являється, коли її давня подруга повідомляє їй про зникнення своєї сестри. У другому сезоні також ми побачимо Тейлор Кіч, Келлі Рейлі та Лоліта Давидович і Джеймс Френч. Точної дати прем'єри поки що немає, але, ймовірно, відбудеться вона у другій половині дві тисячі п'ятнадцятого року. Американський кабельний канал ей енд і збирається зробити ремейк шведської вампірської драми «Впусти мене» у форматі телесеріалу. Також проектом зацікавилося керівництво Showtime, але правовласники вважали за краще контракт з ей енд і. Фільм «Впусти мене» дві тисячі восьмого року знятий за мотивами книги Йона Айвіде Ліндквіста і розповідає про дивну дружбу дванадцятирічного хлопчика із сніжного передмістя Стокгольма та його ровесницю, що з'являється нізвідки і живе з чоловіком, схожим на батька. Дівчинка виходить з дому тільки уночі. У дві тисячі десятому році Мет Рівз зняв американський рімейк «Впусти мене сага». На загальну думку, цей рімейк нічим не поступається шведському оригіналу. Новим проектом займуться сценаристи серіалу «Перевертень» Джеймс Девіс та Брендон Бойс. Усі ці мовлення ей енд і зараз два телесеріали власного виробництва, і обидва, що «Мотель Бейтс», що «Повернені», є похмурими трилерами на основі вже відомих кіно- або телетворів. Швидше за все, «Впусти мене» піде тим же шляхом. І на завершення мильної опери ми підготували вам новину про усіма улюбленого Шерлока Холмса. Події спеціального різдвяного епізоду серіалу «Шерлок» відбуватимуться в вікторіанській Англії. Шерлок Холмс і Джон Ватсон будуть розслідувати один із найгучніших злочинів дев'ятнадцятого століття. Про це повідомив автор серіалу Стівен Моффан. Спецвипуск – це річ абсолютно особлива, говорить Моффан, підкреслюючи, що відхилення від загального курсу ніяк не вплине на сюжет усього шоу.
Хронометраж спецвипуску дев'яносто хвилин. Моффат пояснив, що саме це те, що вони давно хотіли зробити, але, можливо, воно стало тільки у форматі спеціального різдвяного епізоду, окремого від усього іншого серіалу. Точної дати виходу спецвипуску в ефір поки що немає, проте немає сумніву, що в Англії це трапиться на Різдво. Зйомки епізоду практично завершені. Зараз на порядку денному робота над четвертим сезоном Шерлока, який, ймовірно, потрапить в ефір уже після різдвяного епізоду. Це все на сьогодні у програмі «Мильна опера». До зустрічі рівно за тиждень із свіжими новинами життя ваших улюблених серіалів на телеканалі Новин чотириста два.